Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. До нас наближається свято Великдня. Тому готуємо пасочки. Я для вас приготувала наступний чудовий рецепт, який дуже-дуже смачний, ароматний і готується просто. За цим рецептом пасочка виходить м'яка. І вона з секретом. А секрет у приготуванні. Тож починаємо готувати. В чашу міксера розбила одне яйце і один жовток. Це вийшло у мене яйця на 82 грама. Тепер додаю сюди цукор 75 грамів. Додаю сіль 1/4 чайної ложечки, ванілін 2 грама. Перемішую вінчиком. Наливаю тепле молоко 250 мл. Додаю сюди дріжджі, у мене живі активні, 25 грамів. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Додаю мед, потрібно його 13 грамів. М'яке вершкове масло потрібно 75 грамів. А ще додаю половинку чайної ложки горілки. Горілка додається для того, щоб наші пасочки як можна довше залишалися м'якенькими. Просіюю борошно 500 грамів. Вінчиком перемішала і ставлю збиватися тістомісом на 10 хвилин на максимальній швидкості. Якщо ви будете вимішувати тісто руками, то це знадобиться хвилинок 15. Тістоміс гарно вимісив тісто. Дивіться, яке воно еластичне. Додаю сюди 200 грамів цукатів, курага і журавлина. І продовжуємо перемішувати міксером ще 5 хвилин. Духова шафа вже нагрілася, я її вимкнула. І зараз накрию тісто харчовою плівочкою та рушничком та поставлю туди його підходити на 1,5 години. Ви можете використати будь-яке тепле місце. Мені зручно використовувати саме духову шафу. Ось так гарно підійшло тісто. Я вже один раз його переминала, тобто пройшла година, я його переминула і поставила знов у духову шафу. І пройшло ще 30 хвилинок, воно підійшло знов. Силіконовий килимок змащуємо олією Тут тіста на кілограм 186 грамів. Тісто переминаємо і потрібно його поділити на 6 частинок. Кожна частинка буде по 197 грамів. Тобто ми відщіпуємо шматочок і потрібно його зважити. Ось тут 197 грамів. Переминаємо і робимо так, щоб усі цукати були всередині тіста, щоб вони не виглядали назовні, тому що можуть підгоріти під час випічки. І тоді буде горчити. Тому ось таким чином ховаємо їх всередину. Ручки змащуємо олією, щоб тісто не прилипало до них. І ось такий колобок відправляємо у формочку. Формочка у мене 9 см у діаметрі. В результаті маємо 6 пасочок. Зараз їх накриваю рушничком і ставлю у тепле місце підходити на 1 годину. А готувати мені сьогодні допомагає Назарчик. Привіт, Назар! Скажи привіт всім! Подивіться, як гарно підійшли наші пасочки за 1 годину. Зараз вмикаємо духову шафу і нагріваємо її до 200 градусів. Будемо випікати на 200 градусах 10 хвилин. Через 10 хвилин температуру знизимо до 180 градусів. На 180 градусах випікала ще 20 хвилинок. Тобто разом випічка зайняла 30 хвилинок. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, пасочки готові. Накриваємо їх рушничком і залишаємо охолонути повністю. За цей час ми приготуємо глазур, якою будемо покривати наші пасочки зверху. Готуємо дуже смачну глазур за 5 секунд. Для цього нам потрібно сухе молоко 4 столові ложки, або це 40 грамів. Додаю сюди згущене молоко 6-8 столових ложок. Додала 100 грамів згущеного молока.
А ще додаю сюди столову ложку лимонного соку, свіжо вичавленого, а саме це 8 грамів. І усе разом перемішую. Ось така глазур виходить в результаті. Якщо ви бачите, що вона зарідка, додайте ще сухого молока. Якщо вам здається, що вона загуста, тоді додайте ще згущеного молока. Глазур виходить дуже-дуже смачна, і вона чудово тримається на пасочках, не опадає і не тріскається. Коли вже пасочки охололи, знімаємо з них формочку для випічки. Вона у мене ще тепленька, тому знімається не дуже. Тому чекайте, поки охолоне краще. Бачите, пасочка рум'яна, не підгоріла і дуже м'якенька. Перед тим, як пасочку змастити глазур'ю, її потрібно добре перемішати. На одну таку маленьку пасочку в середньому витрачається 2 столові ложечки глазурі. Дуже зручно, тому що збивати не потрібно. Просто змішали усі інгредієнти і змастили пасочку. Прикрасити таку пасочку можете абсолютно будь-яким декором. Зараз дуже багато варіантів, посипок, різних мастичних фігурок, які продаються у магазинах. Даної глазурі вистачає рівно на 5 пасочок діаметром 9 см.
Прикрашатиму пасочки ось такими намистинками. Вони продаються у кондитерських магазинах. Ця глазур дуже добре тримає намистинки і будь-який декор, навіть важкий, і дуже швидко засихає. Якщо товстий шар глазурі, то буде засихати довше. Ось такі гарні пасочки виходять в результаті. Залишаємо глазур підсохнути. Дивіться, яка вона всередині. Бачите? Пориста. Вага готової пасочки вже без форми 175 грамів. Ось така м'якенька пасочка, як пір'їнка. Тільки подивіться, яка текстура. Цей неповторний аромат не передати, потрібно тільки приготувати і скуштувати цю смакоту. Діліться цим рецептом зі своїми знайомими. Хай вони готують і скажуть вам дякую. Подивіться, яка краса. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Смачного! Слава Україні!